Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами, чим вас порадують вищі сили ближчим часом. Ми будемо дивитися на таро ангелів, магічні послання ангелів, ось таке. Що вам хочуть сказати вищі сили? І на таро Golden, Golden Art Nova будемо дивитися розшифровку і доповнювати, що нам хочуть сказати вищі сили, які мають вони послання для вас. Так. Три варіанти, як завжди. Основний, основна карта буде послання ангелів. На неї орієнтуємося. Три варіанти. Перший, другий і третій варіант. Перший, другий, третій. Обирайте. Сильно не перетруждайтесь, да? От що перше в голову прийшло, то і ваше. Хто все ж таки любить подумати, і кому потрібно більше часу, ви ставте на паузу і ви обирайте, будь ласка, так. А ми будемо розпочинати. Я поки що заберу другий і третій варіант. І перший варіант я вас вітаю, дивимося для вас. Так, що тут у нас вищі сили хочуть вам сказати? Отпустите свое прошлое. Вас изматывает груз прошлого, который вы таскаете за собой. Пора сбросить с себя это бремя. Сохраните только полезные уроки и любовь, а остальное оставьте в прошлом. То, что вам не нужно или нежеланно, пусть уходит. Давайте дивіться, що ж вам треба відпустити. Можливо, ви вже самі здогадалися. Але час змін, та, вас уже підштовхують вищі сили, що пора, пора мінятися, пора відпускати те, за що ви хватаєте, за що ви тримаєтеся. Дивіться, знаєте, тут може бути якась несамостійність. Де, те, в чому ви не самостійна, да? Королева жезлів, вона все-таки все вміє, все знає. Навіть у неї така і сила волі, і сила думки, дуже серйозна. Да? В неї тут і лев ззаді є, і такий відьмацький котик, який їй допомагає. Тобто в ній все є. Їй і самій прекрасно. Це не означає, що їй ніхто не потрібен взагалі, да? Ну, їй просто самій собою прекрасно. От вам десь треба повчитися цьому стану. Да, дивіться, туз жезлів, це то, теж, да, карта така одинична.
Карта одиничка – це імпульс, це прорив, але це те, що ви можете зробити самостійно, відпустивши якусь ситуацію. Наприклад, вибрати роботу, якщо ви дві тягнете, поміняти партнерів, вийти з відносин, переїхати кудись. Ну, в кожного буде своє, кожен почує тут те, що має почути, те, за що ви хватаєтеся, те, що вас ем, стримує, не дає рухатися вперед. Або ви за це хватаєтесь самостійно, да? От ви можете самі прям хвататися за якусь ситуацію. Це і дружба може бути, що завгодно. Розумієте, поки ви тримаєтеся за це, це самообман, п'ятерочка мечів, карта самообману. Ви самі себе обманюєте, що вам це дуже потрібно. Да? Потім, коли це відпускаєш, розумієш, що ну, так треба було зробити, мені стає набагато легше. Я тепер ні з ким не воюю, мені не треба ні, якось підлаштовуватися під когось, мені не треба себе підлаштовувати, міняти. Я можу бути королевою жезлів в своєму житті самостійно, я можу добиватися все, чого я хочу. Наприклад, там, ви можете зайнятися власним бізнесом по цим картам, уйти з роботи і займатися своїм бізнесом. Тільки не, не треба це робити, те, що я сказала, ви повинні це відчути, яка саме сфера життя вас стосується. Можливо, вас стосуються відносини, а не робота. Це не всі сфери життя треба міняти. Ви повинні зрозуміти, ви повинні відчути, що вас тягне, що не дає вам іти, де вам страшно, отуди йдіть. Те і відпускайте, і там цим страхом, да, боріться самостійно. Туди вам якийсь такий указатель іде. Там вас чекає така, можна сказати, перемога, воля і удача. Я надіюсь, перший варіант ви мене все зрозуміли. Цікавий у вас сьогодні розклад. Я вас вітаю з ним і вітаю тепер двієчок. І дивимося, що у вас. Чим вас порадують вищі сили. Жизненное предназначение, карта така. Цель вашей жизни – нести служение так, чтобы это доставляло великую радость и вам, и другим. Не мучайте себя поисками смысла жизни, просто сосредоточьтесь на служении, как на своем предназначении, это предназначение послужит вам. Ви, мабуть, знаєте по, карт, по цій карті, ви зараз думаєте, в чому мій сенс життя, да? Для чого я прийшла, прийшов в це життя, хай мені вищі сили дадуть якийсь знак, чим мені потрібно займатися. Ну, немає такої прям вузької спеціалізації, що от вам прям вкажуть. Ви самі це знайдете, і це станеться от так якось несподівано. А поки ви не відчули, не побачили, вам просто треба в тій сфері, які ви займаєтеся в даний момент, живете в цій сфері, да?
Полюбити її, розвиватися в ній, удосконалюватися в тому місці, де ви зараз знаходитеся. Щоб отримати, знаєте, якийсь такий вищий знак, вам потрібно зараз зосередитися на тому місці, де ви є. Ось так. Не шукати, воно саме все вас знайде. Ну, зараз подивимося, звичайно. Так, дивіться, карта мастера. Ну, треба так, щоб вам випала карта мастера. Восьмерка пентаклів. Удосконалюйтесь в тому, чому ви зараз знаходитеся. Да? Удосконалюйте свої ці монетки, свої ці роботи. От тут майстер працює день і ніч, він працює, працює. В нього кожна монетка краща, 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 нова монетка. Він розбирається в своїй сфері. Він старається, він сам кує своє щастя, <clears throat> сам кує свою роботу, все робить сам. Фінанси до вас прийдуть. От ви ніби повинні, знаєте, трошки удосконалити себе і трошки дати, знаєте, таке натхнення своїй роботі, полюбити її. Ну, хоч, хоч як зможете. Якщо у вас зовсім ненависна робота, ну, хоч трошки постарайтеся вдихнути в неї щось живе. Або, наприклад, якщо вона вам подобається, все ок, більш натхненно це робити. Не буденно так, що там просто треба, прийшли, відробили і ушли. Додайте якогось креативу, додайте яку, чогось такого світлого, цікавого, чогось нового. Хм. Карта шута в кінці. Ви знаєте, коли ви навчитесь це все робити, удосконалитеся, приймете те, де ви зараз знаходитеся, тоді вам і відкриється ваш шлях істинний. Розумієте? Не треба просити весь час, будь ласка, покажіть мені, чим мені треба займатися, де моє це предназначення. Да? Полюбіть те, де ви зараз є, удосконалюйтеся в тому місці, де ви зараз знаходитеся. І тоді зовсім несподівано, що це несподівано, це так якось нежданно вже, коли не розраховуєш, перед вами відкриється ваше істинне призначення на, на цьому світі. Розумієте? Ось так цікаво все влаштовано. Ось такий другий варіант, я вас вітаю. І переходимо до третього варіанту. Трічки, дивимося вас. Що тут у нас? Карта невинность. Каждый человек на самом деле невинен, поскольку никто не в состоянии изменить Божий промысел. Избавьтесь от вины или гнева, как от ненужной обузы, отягощающей душу. Если вас терзают эти чувства, изливайте их на нас, чтобы ваше сердце очистилось и вновь наполнилось любовью и покоем. Якась образа у вас живе, так? Про що ця карта? Образа на себе, на когось. Через те, що, можливо, щось десь не висказалися, проковтнули, да, якусь обіду, і, і вона переросла вже якісь внутрішні Гнів такий, да? Можете винуватити себе, наприклад, там по цій карті дуже часто програється в голові. Ой, треба було мені висказатися, мене там образили, а я не сказала. Треба було мені висказатися і сказати все, що я думаю, а я от промовчала, ну не надо ж так, треба ж себе відстаювати. Та не треба, це їхні проблеми, що вони такі нерозумні там і хочуть вас ображати. Ну ви тут до чого? Ви ж ні до чого, що в них якісь проблеми в їхньому житті. Це я людей навколишніх маю на увазі, да? Так що треба відпускати таку ситуацію. Ну зараз давайте дивитися. Вам, та, дивіться, треба щось відпустити і йти вперед. Оцю обіду. От весь світ перед вами, не зациклюйтесь на якійсь ситуації, не крутіть її весь час в голові. Не носіть в собі образи на когось, відпустіть ці образи. Якщо ви ображаєтеся на себе, що ви щось не так зробили, тим більше не носіть це в собі. Не треба. Вас уже люди, може, вже сто раз забули, пробачили і не думають про вас, що ви десь так поступили. А ви це крутите, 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 носите в собі і при... до себе притягуєте знову щось подібне. Да? А вам показано, що весь світ перед вами, можна все по-іншому зробити. Також теж може бути по такому співпадінню, да? Можливо, у вас чекає переїзд. І ви думаєте, їхати чи не їхати, і сердитесь на себе, що якось там, ну, їхати це негарно, або навпаки, да? Ну, карти тут говорять, в принципі, що треба дорогу якусь мати. І карта швидкості, рицар мечів, він швидкий, він активний, і він десь теж їде. Десь якась чекає вас дорога, десь якась зміна, перехід з роботи, можливо. Ну тут по картам ви прям різко на щось будете рішатися. От відпустивши старе, у вас різкий прорив буде в житті, дивіться. І рицар кубків. Можливо, тут зміна партнерів, да? От рицар мечів, двойка жезлів і рицар кубків, як зміна партнерів. Ви не, не можете себе, можливо, пробачити, що ви, наприклад, там пішли до коханця, чи вибрали не того партнера, якого треба було колись там по молодості, да? Щось тут може з цим бути зв'язано. Ваш неправильний вибір, який ви колись зробили в цьому житті, або ви хочете їхати від одного до іншого мужчини. Ну, якщо ви вже рішилися, то вже не бійтеся, робіть, вже так і буде. Пробачте себе за, за свою сміливість. Пробачте себе за свої вибори. Ну, це внутрішній, бачите, п'ятерка жезлів. Я вам прям інтуїтивно достала ще карту, хоча всім іншим варіантам не доставала. Ну тут по картам прям хочеться з вами ще поговорити про те, що потрібно себе пробачити. Тут навіть більше похоже на себе. Тут внутрішній якийсь конфлікт. Ви з собою боретеся. Навіщо так зробила? Навіщо? Треба було так, а не так. Да? Це внутрішня боротьба.
Прийняти себе треба. Прийняти ті обставини, в яких ви зараз знаходите. Проговорити прям вголос, що ви всіх пробачили і себе в першу чергу, ні на кого не тримаєте зла. Що ви можете ще зробити? Помедитувати. Ну, в кожного своє. Комусь легше бігати, йому стає легше. Комусь медитувати, в спокої знаходитися. Підберіть свій шлях. Зверніться до психолога, взагалі до спеціаліста, врешті-решт. Да? Ну, вам тут потрібно е, пробачення, вибачення. Якщо ви не можете самостійно ні себе пробачити, ні інших, тоді зверніться по допомогу. Бо тут внутрішній конфлікт, він не дає вам рухатися вперед. От прям не дає, ви застопорилися. І сумніви тут теж можуть бути капітальні. Да? Ви вже собі не вірите і в себе не вірите. Десь зробили якусь помилку і тепер себе наказуєте за це безкінечно. Вищі сили прям дуже просять вас. Да? Тут вищі сили тримають дитинку, немовля. Бо всі, всі люди невинні, як це немовля. Це ви немовля. Ваші обідчики це, це немовля. Вищі сили всіх люблять, бачите, ангел голубиться дитя. Каже, ти не винен, все буде добре. Ти під нашим захистом. Всі помиляються, всі роблять помилки. Але це не означає, що це кінець, так? Є вихід і є рух вперед. Ось такі у нас три розклади. Сьогодні таке експрес-швидке у нас, я так думаю, вийшло гадання. Всім дякую за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І до нових відео. Па-па!